У Кам'янському тривають ремонти внутрішньоквартальних доріг. Наразі роботи ведуться у дворах по вулиці Української добровольчої армії, колишньої республіканської. Там працює техніка, ущільнюють катками асфальтобетон, пораються робітники. Усі роботи контролюють місцеві мешканці та очільник Кам'янського. Я постійно проводжу об'їзди та пішообходи нашого міста. Знаю, що дуже багато дворів і тротуарів потребують нашому місті ремонту. В Даний час ми знаходимося по адресу вулиці Української добровольчої армії 28 А тут проводиться повний капітальний ремонт дорожнього покриття. Також працює машина УЯР на лівому березі. Кожним роком. Будемо збільшувати кількість коштів на виконання робіт в ремонтах наших дворів і наряду з тими інфраструктурними проектами з тими напрямками роботи, які ми виконуємо в нашому місті. Постійно також займаємося. Будемо займатися цими роботами для того, щоб також вирішити цю проблему в нашому місті. Була дуже велика проблема гуляти з коляскою. Зараз ми маємо. Нам зробили дитячий майданчик, в цьому році його покрасили, завезли пісок. Тобто, в ну, нас тепер є своє маленьке містечко. Окрім іншого, у будинку приводять до ладу всі піддашки на під'їздах. Їх ретельно прибирають від сміття та вкладають нове покриття.